Сьогодні ми почитаємо з вами тредси. До речі, зацініть, який в мене макіяж. Ну і перейдемо до тредсів. Закохався в дружину друга, що робити? Питайте у Кацуріна і Дантеса, є робочі схеми. Діла йшли не то що хуйово, але й не сказати, що хорошо. Думка суспільства офіційно чорт. Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, а він шарить за стіль. Зіграти з другом на чувачі. Блін, ну він більш везучий, не варіант. Це друг винен, що в нього така спокуслива жінка, а ви жертва обставин. Терпіла, вольові люди на дружин друзів навіть уваги не звертають, навіть не сприймають їх як жінок. Підозрюю, що і друг ти такий самий, до якогось випадку, тому тобі можна відбивати. Відбити дружину в друга. Це призведе до вашої ворожнечі до кінця життя. Але це ще не кінець, адже потім хтось її відіб'є у вас, але дружбу ви не повернете. Це лише один із варіантів, котрий досить очевидний. Вибір завжди за вами, не треба перекладати відповідальність на спільноту. Закохати друга в себе і жити довго і щасливо всі разом. Я вважаю, варіант дуже хороший. А що ви думаєте з цього приводу?